Дітки, відгадайте загадку. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці. Що це, дітки? Кімнатні рослини. Давайте пригадаємо, які квіти ми називаємо кімнатними. Квіти, які ростуть і знаходяться у нас у кімнаті. Подивіться, які гарні кімнатні рослини бувають. Це фікус, драцена, аспідістра, бегонія, фіалка, примула, герань і багато-багато інших. Дітки, давайте пригадаємо частини рослин. Що рослини ховають в землі? Корінці. Ними вони п'ють воду та беруть поживні речовини із землі. З корінця вода піднімається у стебло, потім у листочки. Так рослини ростуть. Більшість рослин, коли виростуть, починають квітнути. За кімнатними рослинами потрібен догляд. Ось сьогодні ми з вами і навчимося, як про них дбати. На листочках квітів може збиратися пил. Потрібно протерти її листочки вологою ганчіркою, щоб вони могли дихати. Але робити треба це дуже обережно, щоб не пошкодити їх. А ще квітки треба поливати водичкою. Для цього нам потрібна поливалка і вода кімнатної температури. Кімнатні рослини повинні дихати. І щоб вони могли це зробити, потрібно розпушувати землю. Розпушувати треба не глибоко, щоб не пошкодити коріння. А ще деякі квіти полюбляють сонечко, то такі квіти треба тримати на сонячній стороні кімнати, там, де сонечко світить майже цілий день. А навіщо нам потрібні рослини? Вони прикрашають нашу домівку, лікують та очищують повітря. Тож запам'ятайте, дітки, щоб рослини були гарними, про них треба дбати.